Вітаю! Сьогодні поговоримо про цікаву тему – напрями рухливості. У нас є шість сегментів рухливості. Плечі та тазостегнові найбільш рухливі. Коліна і лікті найменш рухливі. Шия найбільш рухлива з усіх відділів хребта. Згинання, флексія, екстензія, розгинання, відведення, аддукція, приведення, абдукція. Супінація, внутрішнє обертання, пронація, зовнішнє обертання. Супінація, пронація. Шийний відділ. Латерофлексія, бокове згинання. Ретракція. Шия витягується, підборіддя притискається до яремної ямочки. Протракція, шия вип'ячується вперед. Циркумдукція, осьове обертання. Лопатки, е, елевація підняття, регресія опущення плечі і лопатки, циркумдукція, осьові обертання, циркумдукція, осьові обертання великі. Грудна клітина, грудний відділ. Е, згинання, флексія, розгинання, екстензія. Е, лопатки. У нас відведення, приведення, ретракція і протракція. Ретракція – це зведення лопатки, протракція – розведення лопаток. Е, поперек. Згинання, розгинання. Тазостегновий, відведення, приведення. Супінація, зовнішнє обертання, пронація, внутрішнє обертання. Циркумдукція, осьове обертання. Антеверсія, нахил тазу вперед, ретроверсія, нахил тазу назад. Згинання, лікоть коліно, розгинання, лікті коліно. Також у коліна є розгина... згинання двох видів. Це згинання А і згинання типу Б. Нейтральне положення, ми сідаємо. Нейтральне положення. Внутрішнє згинання, коліна дивляться в внутрішню сторону. І зовнішнє розгинання в зовнішню сторону. Тепер стопа. Стопа. Дорсофлексія. Стопа натягнута на себе, п'яточка від себе. Плантарна флексія. П'ятка на себе, носок від себе. Відведення, приведення. Інверсія. Носок всередину, еверсія, носок назовні. І зап'ястки. Згинання, розгинання. Відведення, приведення, циркумдукція. Все на сьогодні. Молодці! Дякую за увагу. Намасте! До наступного заняття!